Уважні. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: візьми і розпни його. Каже їм Пилат: візьміть його, ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому. Юдеї йому відповіли: у нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим. Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: звідкіля ти? Ісус не дав йому відповіді, каже йому тоді Пилат: до мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе? Відповів Ісус: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години. І каже до юдеїв: ось цар ваш. Ті закричали: геть, геть із ним, розпни його. Пилат каже їм: царя вашого маю розп'ясти. Первосвященники відповіли: немає у нас царя, крім кесаря, і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота, там його розп'яли і з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилось, схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишилися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати всіх, дорогі брати і сестри. У сьогоднішній робочий день, звичайний, здавалося би, буденний, ми святкуємо пам'ять і подію, яка стала і, і лягла в основу нашої християнської віри. Смерть, розп'яття, яке передбачає, однак, і Воскресіння Христа. Ми чули тільки що послання із першого листа апостола Павла до Коринтян, де він вже на початку цього великого і важливого листа пише речі, які у своєму тогочасному контексті в апостольський час були майже, майже шокуючі, наштовхувалися на велике нерозуміння і несприйняття. Привітавши громаду у Коринті і розпочинаючи велику богословську частину свого листа, він пише, наголошуючи, що слово про хрест – це глупота для язичників, для всіх народів, для нас, які спасаємося, сила Божа. Хрест – це сила Бога. У тогочасному уявленні боги, то йшлося про політеїзм, про багатобожжя, це була дійсність, яка характеризувалася блаженством. Ті, особливо у панівній грецькій релігії, відтак у римській релігії боги були ті, які жили, вже цілий ті олімпійський е, сон богів, жили на е, горі Олімп, втішалися у прекрасному е, середовищі, пили амброзію, пили, пили е, отже, нектар. Тим не менше, мали у собі ознаки, всі ознаки, які мають люди, як добрі, так і погані. Єдине, що їх виділяло, це було безсмертя. Наслідувати Бога і вірити в Бога чи в богів у той час означало отримувати від них якесь особливе благословення, щастя, успіх, здоров'я. Це тільки це означало, що боги на їхньому, на місці молільника, того, хто просить в них про допомогу. Натомість в основі християнства, нової релігії, яку заснував Христос із Назарету, лягло цілком інше поняття.
Хрест, який є виявом сили Бога. Дивний християнський Бог, який є безпосередньо пов'язаний із знаряддям тортур. Отже, хрест на той час був знаряддям страти для злочинців, насамперед злочинців, які насмілилися ем, протиставитися державній владі. Особливо у цьому тогочасному вже римському контексті, римському періоді у історії Юдеї страчу, на, на хресті страчували злочинців, які підняли замах, підняли бунт проти е, першинства імператора Риму і його адміністрації. Ми маємо цілий ряд свідчень літературних, е, так само поодинокі археологічні доведення про страти, які проводили римляни у той час. Однак були дуже конкретні умови на той час. Римських громадян, вільну, вільну римську людину не можна було страчувати через розп'яття. Навіть ті з громадян, чи навіть із військовослужбовців, посадовців, які займали високий ранг і чимось прогрішилися проти закону, проти влади, проти, проти імператора, їм надавалося більш благородні, так би мовити, способи, щоб забрати життя мечем, або отрута, або самому зробити самогубство через перерізання вен, але розп'яття було виключно відносилося до тих, які є не громадянами, які належали до народів, окупованих Римською імперією, або ті, які відверто належали до класу рабів. Їхній спротив своїм власникам, державній владі означав смерть, видовищ, видовищну смерть, на яку мали дивитися інші, але одночасно і страшну смерть. Уявімо слова апостола Павла і перенесімося тоді дві тисячі років назад, який, яке сприйняття мусило мати оце, оце його проповідь, слово про, про хрест – це сила Божа для тих, хто вірує. Хрест ставав, справді почав ототожнюватися безпосередньо із послідовниками Ісуса. Це не є вигадка якогось пізнього, пізнього вже покоління християн, не патристичної доби, десь там не, не після легалізації християнства у четвертому столітті, але одразу ж у апостольській і після апостольській добі оцей хрест стає ознакою е, послідовників Христа.
Ми маємо одну із таких цікавих знахідок у Римі – графіті. Те, що зараз псують, псують транспортний засіб чи фасади будинків, тепер переважно фарбою, часом є різні над пошкодження поверхні гострим предметом. Подібні графіті залишали так само і тоді, в ці далекі апостольські часи. І один з таких графітів з околиць Риму дійшов так само до, є зафіксований нашими сучасними істориками і археологами. В ньому зображений чоловік, який відверто повторює формою тіла розп'ятого чоловіка з витягнутими руками, однак замість його людської голови є зображене щось подібне, як голова осла. Отже, чоловік із головою осла і під низом напис «Алексаменос поклоняється своєму Богові». Алексаменос один, це чоловіче ім'я тогочасне, грецьке, цілий напис був на грецькій мові. Очевидно, йшлося про одного із послідовників Ісуса з околиць Риму, з тої бідної, з бідних околиць, де жили переважно ремісники, торговці, які доставляли повсякденно їжу у величезну метрополію і столицю Риму. І саме через ці най-, найнижчі верстви, суспільні верстви, починає проникати ця віра в Христа, зокрема у цю частину, яка наштовхувалася у той час справді на відверту, відверте несприйняття і нерозуміння. Тим не менше парадокс, що за десятиліття і кілька століть віра у Христа із тих передмість е, столиці проникає дальше у вищі щаблі влади, вищі верстви суспільства. Сам апостол Павло пише в листі до Филип'ян, що моє слово Євангелія стало відоме навіть у преторії, в загоні преторіанців, тій безпосередній охороні самого імператора, куди потрапити було надзвичайним привілеєм ті, які мали доступ фактично до тіла найвищої особи тогочасної Римської імперії. У наш час ми стоїмо також перед викликом, що хрест, терпіння, людська черствість, людська, людський гріх є частиною нашого життя. Однак цей самий хрест Господній вчить нас, що Бог є присутній не тільки тоді, коли все є гаразд, коли тільки є здоров'я, тільки успіх, тільки, тільки тоді, коли так, як би ми собі бажали, чи десь поблизу цього. Так само серед терпіння і Христа є присутня Божа милість, Його вічність, Його незламність.
Після початку бойових дій дві тисячі чотирнадцятого року відбулася одна подія на Луганщині в село, в селі Побєда, де був обстріляний із території Російської Федерації реактивною артилерією військово-польовий табір наших Збройних сил України з тої част-, північної частини командування, де посередині того табору наші підрозділи, один із підрозділів, який десь був висланий, формувався і був висланий із Львівщини, разом із своїм капеланом встановили в центрі цього табору хрест. В найближчій посадці зрі-, була зрізана берізка, і з неї вирізаний дві поперечки. Під тим хрестом вони молилися, під тим хрестом служили божественну літургію. Після того, як обстріл, обстріл, був обстріляний смерчами властиво цей табір, була понівечена велика кількість техніки, загинуло кілька десятків людей. Вже той підро-, саме цей підрозділ був відведений десь трохи в сторону. Першим наказом було повернутись і е, допомогти пораненим, забрати тіла, е, прибрати всю зброю. Е, яке велике здивування зустріло саме цих наших бійців з третього окремого батальйону двадцять четвертої бригади, коли вони побачили, що майже в епіцентрі тих вибухів їхній хрест із берези стоїть далі, причому повністю неушкоджений, без єдиної подряпини, на місці, де була, панува-, лютувала величезна, височезна температура, де поплавлений був метал, де понівечений був осколками, ані ударна хвиля, ані висока температура, ані осколки не зробили жодної шкоди цьому дереву. Дерево, яке фактично одне із найм'якших пород дерев. Наша віра, наша витривалість, наша терпеливість далі є тою великою чеснотою, яку Господь благословляє, скріплює всіх тих, які слідують і живуть Його вірою. В намірі тому молимося, щоб ми були добрими послідовниками Христа. Особливо в наше серце і в нашу молитву сьогодні включаємо цілий наш народ, який терпить і несе великий хрест війни через великі втрати, поранення, передчасні прощання, полон, пропавших безвісті. Хай Господь кріпить і своєю благодаттю провадить нас до свого царства серед того Христа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!